Пам'ять про них і сьогодні і сьогодення вимагає від нас прикласти максимум зусиль, щоб винні були встановлені та понесли заслужене покарання. Ми не знімаємо відповідальності за бездіяльність на промірні дії правоохоронних органів на той час, однак не стояла як органи прокуратури і не будемо стояти осторонь цих фактів. Тому хотів би поінформувати громадські схеми, Хмельниччини про результати. Робота прокуратури за наслідками подій під час Революції Гідності. Отже, щодо кримінального переслідування учасників місцевого майдану. Правохоронним органами області розслідували сім кримінальних проваджень, пов'язаних з масовими акціями протесту на підтримку євроінтеграції України. Назву приклади, Шепетівським, Хмельницьким та відділами районної міліції розслідували кримінальні провадження за фактами вчинення відомої особи на поліганських дій біля пам'ятників у цих містах. Слідчим управлінням УС в області та Хмельницьким міським відділом проводило слідство за фактом перешкоджання роботи органів державної влади, блокування входу та в'їзду в, в обладміністрацію та за фактами знищення та пошкодження майна біля будівлі Управління Служби безпеки в області. Всі ви знаєте, які трагічні події відбувалися у нас біля цієї будівлі. Єфопольський ревіду ввів слідство за фактом вчинення хулинацьких дій в приміщенні райдержадміністрації щодо учасників мітингу. Хочу повідомити, що зразу кхе, після закінчення цих трагічних подій ці провадження були закриті за реабілітуючими підставами. Жодної особи, яка брала участь в цих подіях, не було притягнено до відповідальності. Відомості про ці правопорушення вносились до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактами, а не щодо конкретних осіб. Всі ми розуміли, що люди брали участь в цих подіях за покликом своєї душі, за покликом долі. Хочу наголосити, що прокурори при здійсненні процесуального керівництва цих кримінальних провадження не погоджували жодної підозри чи клопотання про застосування запобіжних заходів і не підтримували в жодному разі державного обвинувачення. Прокуратура області було проведено службові перевірки щодо причетності працівників прокуратури Хмельниччині до переслідування учасників мирних акцій протесту. З певненістю можу вам заявити, що прокурорські працівники жодних документів. Які б тим чи іншим чином стосувалися переслідування учасників Революції Гідності, не підписували та не погоджували. І навіть навпаки, намагалися через конструктивний діалог і відкритість у спілкуванні з активістами не допустити дестабілізації обстановки в нашому регіоні. Вживали усіх заходів до встановлення осіб, винних у незаконних діях щодо наших земляків. До прокуратури області <клухи> звернулося двоє жителів Хмельниччини із заявами про те, що 18 лютого минулого року. У місті Києві їм нанесли тілесне ушкодження працівники спецпідрозділу Беркут. Одразу слідчим відділом прокуратури області було розпочати кримінальне провадження за перевищення працівниками правоохоронного органу службових повноважень, що супроводжувалося насильством. Це стаття 365 Кримінального кодексу України. За моїм дорученням, після виконання усіх необхідних слідчих дій, ці кримінальні провадження скеровані за підслідністю до прокуратури міста Києва. На даний час вони розслідуються у рамках об'єднаного провадження управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури України. На жаль, щодо учасників Революції Гідності вчинялося і адміністративне переслідування працівниками органів внутрішніх справ. На такі порушення закону органи прокуратури теж реагували. Загалом під час подій Майдану правоохоронцями було складно протоколи про адміністративне правопорушення стосовно 16 активістів. А саме 5 це за участь в акціях протесту в масках, так званих балаклавах і 11 протоколів щодо учасників автомайдану. При цьому хотів би зазначити, що прокуратура своєчасно спрацювала на виконання закону про недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Зокрема, прокуратурою міста Хмельницького було внесено до суду клопотання про звільнення трьох автомайданівців від адміністративної відповідальності яких аштрафува за протоколами працівників ДАІ. Слід зазначити, що внаслідок справедливої та неопередженої позиції суду жоден з активістів не був притягнений до адмінвідповідальності. Всі адміністративні провадження судом закрито у зв'язку з відсутністю складу правопорушення та зі скасуванням акту, який встановлював відповідальність. Також не було допущено у нас в області фактів адміністративного затримання учасників акції. Прокурорами міст Хмельницького, Нітішина, Славутським міжрайонним та прокурорами Тієфопольського і Полонського районів до органів внутрішніх справ було внесено 5 документів прокурорського реагування, 5 подань. Як результат розгляду до дисциплінарної відповідальності було притягнуто 7 працівників ДАІ. У всіх цих працівників звільнено з роботи. Шановні журналісти, з моменту <кхе> призначення мене написали прокурора області. Першими моїми кроками була організація додаткових перевірок законності участі в антимайдані. Тоді, на жаль, ця робота не принесла бажаних результатів, тому у цьому році я дав доручення прокурорам на місцях повторно і ретельно відпрацювати ці питання. Зокрема, вивчаються матеріали для встановлення причетності посадовців до організації заходів з перешкоджання мирним акціям протесту. На даний час з'ясовується, хто примушував, якщо такі факти були, в тому числі і шляхом залякування працівників бюджетної сфери. Місцевих державних адміністрацій, студентів виїжджати у Київ для участі в антимайдані. Ми витребували інформацію з органів місцевого самоврядування, державної виконавчої влади, підприємств, установ, організацій, вивчили матеріали за зверненням фізичних та юридичних осіб, що надходили до правоохоронних органів і державної влади. На жаль, на даний час фактів організації таких акцій не здобуть. Як нам повідомила обласна адміністрація, обласна рада, до них зі зверненнями громадяни не зверталися. До СБУ та МВС в області так само звернення громадян з питань не надходили. Незважаючи на це, прокурорські перевірки продовжуються. Ми підключаємо до співпраці громадськість, місцевих активістів, журналістів. Нещодавно за моїм дорученням, усі міськрапрокурори провели. Зустрічі з керівниками місцевих осередків політичних партій та громадських рухів, окремими депутатами, серед інших питань, які обговорювалися, і можлива причетність посадових осіб органів державної влади та правоохоронних органів до протиправних дій під час Революції Гідності, поки що конкретних фактів не встановлено. Тому я звертаюся до всіх свідомих громадян, на яких чинився тиск, які можуть повідомити про будь-які факти незаконних дій. При проведенні мирних акцій, які відбувалися в тому числі і на наших, на наших теренах. Задля встановлення об'єктивних обставин, притягнення винних до відповідальності, звертайтеся до місцевих прокурорів, звертайтесь до мене особисто. Я та весь прокурорський колектив разом зі своєю громадою, родичами Героїв Небесної Сотні та всіх потерпілих, розділяємо їх біль. Повірте, кожному підтвердженому факту буде надано справедливу правову оцінку. Обіцяю, що за наявності підстав винні будуть покарані, а прокуратура вживатиме всіх можливих заходів для захисту прав громадян та держави. Дякую вам за увагу. Шановні журналісти, я нагадую вам, це був брифінг.